Підписник попросив розібрати теми перлин та донату. В цьому відео совмістити ці дві великі теми не зможу. Зроблю окремо ще два відео по цим темам. В цьому відео хочу розібрати тему відносно донату. По прикладу саме цієї події, яку ми зараз маємо основну на легендарну приманку. Якщо кошти дозволяють, то до початку виконання події заходиш в магазин, на кожну подію є свої пропозиції. На даний момент пропозиція була з ланцюга. Тут купується приманка, або це вибирається. І стартуєш в події. Стартуєш уже з приманкою. Тому що якщо приманки немає, то приманка знаходиться в четвертій коробці, до якої в цій події було не сильно легко дібратися. Як дібратися, я вже розписував в попередніх подіях. День перший цієї події. В мене на даний момент рівень приманки перший. І з цією першою приманкою я не знаю, як це оцінити, наскільки мої досягнення. Я гадаю, що більш-менш я дістався в середньому нормально. Була б друга приманка, то закрилася б уже, б, забрався цей би ящик і забрався б сто відсотків цей ящик. Маючи вже другий рівень приманки, можна вже було б робити рекорди. Цей рекорд гравці з мого клану закрили з першою приманкою, але також застосовували додаткові спеціальні методи. Так само, якщо до цього у вас не було приманки на попередню легендарну, то вам також подію закрити було б важко.
І дивлячись, які ви собі цілі ставите. Відносно закрити так, як я закрив, відносно задонативши не дуже багато і закрити ще пару коробок, або у вас цілі закрити, забрати всі нагороди. Судячи, які у вас цілі, також від цього і залежить, наскільки донат і наскільки перлини додатково витрачати. Один з гравців мого клану крутив колесо. Він злив, якщо я не помиляюся, більше трьох тисяч перлин. три чотири, точно не пам'ятаю. Ну, це колосальна кількість перлин. І легендарна все-таки впала у нього. І він уже стартував події з цією одною легендарною. Колесо — це взагалі ненадійна справа. На нього розраховувати можна злити три, чотири, п'ять, шість і до безконечності жема. І вам ні легендарна не впаде нова, ні вудка не випаде, ні джекпот не випаде. Цей джекпот то взагалі таке собі заняття. Але якщо ви стартуєте тільки з цієї події на новій локації, і у вас нічого до цього не прокачано, то, прикладу, у мене є вудка на минулу легендарну. Вона більш-менш нормальна, вище середнього. І вже з цією вудкою можна і було нову грати. Другий момент – це бонус для змагань. У вас на локаціях в ідеалі бонус для змагань повинен бути вище шести відсотків. шість з половиною до семи. Це просто супер. Це також одна із умов е, доброї гри. І також про ліцензія відкрита. Це взагалі п'ятдесят відсотків успіху гри на всій локації. Про ліцензію. Ну, це я окремо розкажу про це. Так само вміння. Дерево. В мене на даний момент дерево знаходиться в більш-менш такому стані, що можна грати. Тому й показники. Я гадаю, при першому рівні приманки такий рекорд. Тут другий рівень приманки. Тут перший рівень приманки легендарної.
Що ще сказати?